Сьогоднішній день Слово Боже говорить нам про те, як Господа нашого Ісуса Христа, ми вже чули ту Євангелію недавно, пару неділь назад, де говорилося про те, що один хлопчина прийшов, парубок прийшов до Ісуса Христа і просив в нього, як спасти свою душу. Господь перечисляє йому заповіді і говорить: «Іди, віддай все, що маєш, і роздай бідним, тоді йди слідом за мною». Ми знаємо ту сумну історію, що хлопчина, бувши багатим, схилив голову і відійшов засумований. Сьогоднішній день йде повторення цього самого Євангелія, де Господа Бога немов би спокушають, Спасителя Ісуса Христа немов би спокушає, чи той законовчитель, він говорить, яка заповідь в законі найбільша. Бо тому що знаємо, за тих малесеньких, коротких 3 роки публічного навчання нашого Спасителя євреї завжди шукали тільки якоїсь найближчої, найкращої нагоди, щоб тільки його зловити на якомусь пустому слові. Бо знаємо, що Господь нікуди не ходив, по ніяких барах, по ніяких ресторанах, ніде його не можна було на чомусь іншому, але саме тут вони хотіли зловити його на тому, що він противиться Божому закону, тобто закону Мойсея, бо для євреїв по нинішній день також єврей є, той жидівський закон, закон Мойсея, він є святая святих. І тому порушення хоча б однієї йоти, це вже грозило людині, людині грозило смертю. Бачимо, що перший мученик — це є архидіакон Стефан. За що? За те, що думав і за те, що говорив не так, як євреї. Хоча сам був з роду і кости єврей. Бачимо так само наш Спаситель, чи він був євреєм? Так, звичайно, він був, тому що він там народився. Але ми бачимо, що шукали ближайшої, найкращої нагоди, щоб тільки зловити на його на якомусь слові, щоб тільки його знищити. Бо, як казали пізніше, що краще хай загине одна людина, ніж має загинути весь народ Ізраїля. І тому бачимо по нинішній день цей вибраний народ ізраїльський, він по нинішній день чекає на свого Месію. По нинішній день він ще не прийняв той закон Божий, він ще не пізнав Месію, хто це він був насправді. Що він не так і не тільки є один з пророків, як вони сьогоднішній день говорять про нашого Спасителя Ісуса Христа. І тому Господь звертає нам увагу, що найбільша заповідь — це люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією своєю душею, всіма своїми помислами, всім своїм єством. А друга подібна до неї: люби свого ближнього як самого себе. Тобто ми бачимо нинішній день, Господь звертає нам увагу, а як я люблю Господа Бога. Нинішній день навіть тут у нас у святині запитати кожного, зокрема, чи просто на загал, ми скажемо: «Так, я люблю Господа Бога, я сьогодні є в церкві, значить, я люблю Господа Бога, я молюся, значить, я люблю Господа Бога, я там відбуваю там релігійні практики, там, чи вервиця, чи хресну дорогу, чи будь-що інше, якісь набоженства, я люблю Господа Бога». Але якщо, дорогі мої, реально задуматись над своїм життям, якщо реально заглибитися в свою душу найглибше, скажімо так, найнижче дно своєї душі, ми побачимо, що ще нам дуже і дуже багато є чого потрібного.
Одна жіночка, бідна вдова, яка мала донечку, яка мала всього-навсього 4 рочки. Вона з тим дитятком подорожувала по цілому світу і одного разу зупинилася в одному готелі. Коли зранку вони пішли на сніданок до ресторану чи до тої столової, і вони почули, що за сусіднім столиком сиділо два молодці. І настільки богохулили, настільки говорили всякі різного роду плюгаві слова, що дитятка, дівчинка, уявімо собі, дитинка 4 рочки, вона оглядалася довкола, хто піде, хто зверне увагу тим чоловікам, що це є зле, що вони погано говорять і тим самим ображають Господа Бога. Уявімо собі, дитинка 4 роки. Ніхто, і всякі різні люди там сиділи, ніхто не звернув увагу. Дитятко не витримало, стало і пішло і каже до тих хлопців, що не личить вам ображати Господа Бога, як ви можете говорити такі плюгаві слова і в той же ж самий момент споживати той хліб, який Господь дає для кожного із нас. Хлопці трошки зачервонілися, і тоді і за іншим столиком сидів старший поважний пан і каже: «Правильно, дитино, ти говориш». Опісля хлопці засоромилися і взагалі вийшли з цього ресторану чи з тої їдальні. Ось бачимо, дорогі мої, з однієї сторони це маленьке дитятко. Воно мало більше відваги звернути увагу тим людям, які там щось жартували. Не пише історія, чи вони там говорили різного роду анекдоти проти Господа Бога, чи говорили ті французькі слова, чи щось інше, а просто говорить історія, що богохулили. Інша історія оповідає ще іншого. Один чоловік, будучи директором готелю, того ж таки ресторану, і люди спустилися з готелю до ресторану на сніданок. І там той чоловік обслуговував їм, розносив їм різного роду наїдки, які вони там кожен хто замовляв. І він почув за одним столиком, що люди страшно ображали Господа Бога. Тоді він, довго не думаючи, звичайно, він побачив, що він є старший поважний дядько, а там сидять два молодики, його скрутять, наб'ють, викинуть з того ресторану. Він тихо, спокійно йде до стіни, знімає зі стіни розп'яття і виходить, немовби з тим розп'яттям, з цієї столової. І ті чоловіки, ті самі, які секунду тому богохулили, дивляться на нього, що то він робить. Звичайно, в нинішній день, коли би хтось таке робив, то б ніхто навіть не звернув уваги. Але то, дорогі мої, ті давні часи, коли люди ще мали страх Божий. Тоді вони звертають йому увагу, кажуть: «Що ти робиш? Де ти несеш то розп'яття?» А він каже: «Не личить, щоби наш Спаситель, наш Творець, наш Відкупитель Господь Ісус слухав ті різного роду ваші плюгаві бесіди». Ось так, дорогі мої, на тих двох елементарних прикладах кожен із нас має ще раз себе запитати, чи я дійсно люблю Господа Бога всім своїм серцем, Чи в нинішній день, коли я присутній чи присутній на тій чи іншій бесіді, чи я вмію постояти за віру Христову, чи я є дійсно правдивою дитиною Божою. І це перше питання на сьогоднішній день, це відносно першого пунктика нашої науки, це є ревність у почитанні Господа Бога. Свого часу, коли я був тільки семінаристом і вже був у реверенді, і, ну, з Рясної до семінарії, самі знаєте, далека дорога, і пересівши в одну маршрутку, а ззаду мене майже порожньо, вечірком було, ззаді мене сіла молода пара. Зайшли там, галакали на цілу маршрутку, зайшли і сіли позаду мене. І там на тому задньому кріслі там прям чуть не, скажімо так, не парувалися, прости Господи. Але збоку під вікном сиділа така сива пані і каже: «Прошу отця», ну, я ще не був ксьондзом, але «прошу отця, чого ви їм не звернете увагу, дивіться, що вони там роблять, вони там хіхікають на цілий автобус». Я кажу: «Прошу пані, якщо вони вашої сивої голови не встидаються, то вони будуть мене слухати?» Під час цього діалогу ті задні люди, ну, дай Боже, щоб вони були наглоглухі, що вони не чули нашої бесіди. Вони ще гірше почали реготати, ще гірше почали, скажімо так, таким способом богохулити відносно, скажімо так, Божих речей. Бо тому що бачимо нинішній день. З однієї сторони, це такий жорстокий світ. З іншої сторони, ми маємо якось знайти в собі сили, щоб випросити в Господа Бога відносно, щоб бути реально тими добрими Божими дітьми, щоб вистояти у святій правді. Звичайно, ніхто з нас, навіть я в тому числі, ніхто з нас не знає достеменно на 100% Святе Письмо. Як сказав один священник до одної пані: «Пані, ви читали Святе Письмо?» «Так». «Скільки разів?» «Один раз прочитала, і достатньо з мене». А священник відповідає: «Святе Письмо не треба прочитати, а його неустанно треба перечитувати». І тому, дорогі мої, в нинішній день, чому ми такі слабенькі у вірі? Чому ми в нинішній день, звичайно, не є тими ревними почитателями Господа Бога? Бо тому що ми бачимо, цей світ краде нас. Ми бачимо, як світ працює над тим, щоб знищити кого? Не того безвірка, який там, скажімо так, чи валяється в фосі, який там, скажімо так, від алкоголю, чи той, який різно, скажімо так, розмалювався зверху донизу різного роду татуїровками, чи ті, які навіть, скажімо так, війна, а бари, ресторани відкриті. Диявол не піде туди, бо тому що це вже є його, скажімо так, діти його, скажімо так, його потомки. Але диявол найбільше валить там, найбільше воює там, де є молитва, де людина хоче бути дитиною Божою. І там найбільше диявол воює. Одна історія повідає, що один монах Подорожуючи по пустині, він побачив маленьке містечко серед пустелі. І він побачив, якийсь там зачуханий чортик, мав ласку таку від Бога, зачуханий чортик там сидить над брамою цього міста. І здивувався, але пішов далі. Опісля він далі йде, бачить, а знає, що, бо йшов до того монастиря, до того, скажімо так, того скиту, до тої пустельного монастиря, пустельного місця, де там заносили монахи і монахині, заносили молитви до Господа Бога, чинили різного роду діла покаяння. І він побачив, що там небо було чорне, там навіть не було видно хмаринки, не було видно промінчика сонця. Настільки там кишіло пекло над тим монастирем. Чому? Бо тому що там ті люди прагнули досконалості, там ті люди прагнули ревного почитання Господа Бога, там ті люди заносили, можливо, вони не мали тих гріхів, не було тих гріхів, що є в нинішньому світі, але вони чинили діла покаяння. І тому ми бачимо, що найбільше, де людина хочеться, візьміть навіть кожен своє життя, скільки ми стараємося, візьмемо собі ще це набоженство, а мільярди різного роду колючок в твою сторону, що ти до кінця не допровадиш то набоженство. Ти хочеш собі робити якісь там діла покаяння, але мільярди колючок, мільярди, скажімо так, підножок, і ти не завершиш то діло покаяння, бо тому що ворог людського спасіння, він ніколи не хоче, щоб людина опам'яталася і навернулась до Господа. Бо тому що, з іншої сторони, Господь каже: «Я не хочу смерти грішника, але щоб навернувся і жив». Скільки Господь дає кожному із нас, нашим рідним, близьким, знайомим, ласку і час на покаяння. Дуже Господь є милосердний до кожного із нас, але ми не вміємо цього цінувати. Наступне, над чим ми зупиняємося, це друга ознака правдивої любові Божої, це є синівська боязнь Божа. Звичайно, що кожен із нас, ми знаємо, що є таке поняття, як страх Божий. Але той страх Божий, якщо ми його не маємо, це дуже важко. Візьмемо цар Давид. Коли був маленький, простенький пастушок, звичайним якоюсь пращою, такою гумочкою з камінчиком побив велетня Голіафа. Вау, всі його почитали. Потім його помазали на царя. Вау, здобутки, почав будувати Єрусалимську святиню, збирав золото зі всього світу, купався в розкошах, мільярди жінок, ну, мільярди — це багато, але сотні жінок, яких він мав, тисячі наложниць, в кінцевому результаті заставив вбити свого його воєначальника Урію і взяв ту Вирсавію собі за жінку. Опісля народжується в грісі, народжується Соломон, той, який добудував ту величаву святиню.
Але опісля, коли Господь через пророка звернув Давидові наголос на те, що ти робиш, покайся, бо грозить тобі пропасть, тоді що Давид пише ті псальми, особливо той величавий псалом, який завжди радить Свята Мати Церква для покаяння, той 50-й псалом, що ми хвиличку перед тим молилися. Опісля ми бачимо далі апостол Петро, який був, бачимо, з однієї сторони він ходив за Господом, радість була в його серці. Але коли він відрікся його тричі, і коли вже Господа повели на розп'яття, що він гірко заплакав. І скільки прожив ще після цього літ, то навіть було видно його, на його очах було видно дві рани, бо тому що неустанно плакав і жалів перед Господом за те, що він согрішив. Наступний приклад – це Марія Магдалина, з якої Господь виганяє аж сім бісів. Не якісь там чортика зачуханого, а сім бісів, наскільки була людина одержима, прив'язана до того світу ще в той час, а що нині для кожного із нас? Та з кожного із нас треба виганяти 70 раз по сім тих бісів, які ми маємо прив'язання в тому світі, де ми маємо скільки працювати і працювати неустанно над собою. Чому Господь таку дає нам приклад, особливо Марії Магдалини? Чому, наприклад, бо тому що в Ізраїлі ніколи жінку чоловік міг побити, жінку чоловік міг забити, жінку чоловік міг продати в рабство, бо жінка була ніхто. Але Господь, ми бачимо, кому об'являється перше після свого Воскресіння? Марії Магдалині. Ну, звичайно, Матір Божа, про це не говоримо, але ми про це віримо своїм серцем. А кому з'являється? Тим побожним жінкам, які прийшли намазати його тіло пахощами, коли після того, як він помер. Наступне, чому Господь так звертає про Марію Магдалину? Але те, що відпускаються гріхи її, великі гріхи її, через те, що вона багато полюбила, тобто дуже полюбила Господа всім своїм серцем. І тому нинішній день знову ж таки питаємо в себе для кожного із нас, чи ми маємо той страх Божий, чи що це значить любити Господа Бога. Це не означає тільки піти до церкви, це не означає тільки, ага, йти до сповіді, до святого причастя, це не означає тільки раз там в місяць, чи коли там піднести руки до неба і сказати: «Боже, я немічна твоя дитина, рятуй і спасай». Цього мало ще є. І тому ми маємо неустанно благати в Господа прощення. Третя ознака правдивої Божої любові – це є синівський і ненарушний, І ненарушений послух, тобто синівська і цей послух до Господа Бога. Звичайно, кожен із нас, ми виконуємо заповідь Божу, заповідь четверту: «Шануй батька і матір». Кожне дитя має мати послух до своїх батьків. Нема різниці, чи це старенька бабулька, яка зігнута до землі, чи це людина в розквіті сил, яка гона літає по тому білому світі. Але ми маємо мати послух, але тим більше ми маємо мати послух ще рівніший, ще, скажімо так, сильніший відносно Господа Бога. Звичайно, Господь Бог не каже: «Івасику, Марусю, Ганусю, Павлино», Бог не каже до тебе: «Ти знаєш, ти щось там зле робиш». Але Бог каже до кожного з нас через то Слово Боже, Євангеліє. Господь звертається до кожного з нас через будь-яку релігійну книгу. Господь звертається до кожного з нас через будь-який релігійний фільм, через якусь релігійну пісню. Як казала одна монахиня, не знаю, якого вона там чину, але вона сказала, що моя мама дивується, як то можна співати такі пісні, яких є мелодія весільного вальсу. Але, дорогі мої, ми не слухаємо мелодію, а ми слухаємо, про що йдеться в тій пісні, де є заклик до покаяння, де є заклик до того, що Господь прийшов, щоб спасти кожного із нас, де є заклик і наголос про те, що Божа Мати прийшла на цей світ, щоб через неї прийшло спасіння для кожного із нас. І тому ми бачимо, той послух відносно Господа Бога має бути в кожному із нас. Апостол Павло говорить, що хто пізнав Христа, той буде зберігати Його заповіді, той ніколи не оступиться. Але в іншому місці той же ж апостол каже, Павло, що хай буде проклята та людина, яка не вірує в Господа і яка не хоче зберігати Його святого закону. Отже, бачимо, в нинішній день кожен із нас маємо покладати свою надію на Господа Бога. Коли ми з честю будемо вимовляти Його святе ім'я, коли ми будемо обходити свято з набожністю неділі і свята на протязі року, коли ми будемо поважати батька і матір, коли ми не будемо вбивати нікого ані на слові, ані душі, ані тіла, коли ми пильно будемо зберігати, охороняти себе від всякого роду нечисті, коли ми будемо ближньому своєму давати, не будемо завдавати шкоди на його маєтку, коли ми не будемо свідчити ложно проти ближнього свого, коли ми не будемо бажати ані жінки, ані того, що є власністю ближнього твого. І аж тоді, в такий ми спосіб, ми виконуємо той закон Божий. Говорить Святе Письмо, апостол Яків повторяє одного з пророків, що якщо ти хочеш зберегти весь закон, дехто може сказати, що я согрішу тільки проти однієї заповіді, але ми не грішимо проти однієї заповіді, ми грішимо проти всього закону. Якщо ми з однієї сторони ми виконаємо заповідь Божу, «Пам'ятай день святий святкувати», але з іншої сторони ми ще добре з церкви не вийшли, ми обсудимо з ніг до голови ту чи іншу особу нашого ближнього. Ми що грішимо? Грішимо проти всього закону. Нема різниці, чи ти любиш свого ближнього, чи ти його ненавидиш, але ти грішиш в такий спосіб проти цілого закону. І ось так, дорогі мої, для кожного з нас, що якщо ми будемо пам'ятати про тих три пункти в нашому житті, це є ревне почитання Господа Бога, це є той синівський страх Божий, і так само ця третя частина — синівський послух відносно Господа Бога. І тому, якщо ми будемо стояти на тому законі, якщо ми будемо виконувати реально, що з того, що ти кажеш, що ти любиш Господа Бога твого, якого ти не бачиш, але ти ненавидиш свого ближнього, який стоїть поруч біля тебе. Ти не виконуєш жодного того закону, ні першої заповіді любові, ні другої. Тому просімо Господа Бога. Нема різниці, чи мені 20, чи мені 120 років, але просімо неустанно Господа Бога, щоб ми були добрими дітьми Господа Бога, щоб ми старалися, принаймні старалися виконувати той закон, який просить Господь Бог, чи вимагає Господь Бог від кожного із нас, бо іншого не дано. І хай Господь Бог нам в цьому допомагає.